Помилка, яку роблять всі ті, хто вивчає англійську мову. В чому ж різниця made of і made from? Made of означає composed of. Тобто його ми використовуємо, коли матеріал видно у готовому виробі, він не змінився і зберіг свої початкові властивості. For example, the chair is made of wood. Тобто стілець дерев'яний. Це можна побачити, тому ми використовуємо made of. Made from ми використовуємо, коли матеріал видозмінився, він набув інших властивостей та іншу форму. For example, paper is made from trees. Папір виготовляється з дерев. Папір виглядає зовсім по-інакшому, so that's why we use from.